Вітаю, шановні, я Дмитро Тузов, радий нашому спілкуванню. Слава Україні! З нами зараз на зв'язку Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Да, доброго вечора.
Напередодні Дня Незалежності, звісно, країна напружилась, тому що від росіян можна очікувати будь-чого. І ви, до речі, про це також, також інформували, і президент, по суті справи, попередив про те, що Росія може здійснити щось особливо жорстоке. А жорстокостей у цій війні з боку росіян вистачає. Так, це ракетні обстріли, це вбивство людей, це і застосування і фосфорної зброї, і касетних снарядів. Мене цікавить ваша думка, а що це може бути у вигляді особливої жорстокості?
А, ну, від росіян можна чекати тільки одного – порушення правил війни і атаки цивільного населення. Це ключове, щоб ми розуміли, про, коли ми говоримо про Російську Федерацію. Це перше. Друге. Безумовно, вони трошки такі архаїчні люди, тому прив'яжуть двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, прив'яжуть до наших днів незалежності, ну, тобто до всіх цих заходів, які ми проводимо в ці дні, традиційно проводили, і спробують якось трошки підтиснути нас психологічно за рахунок збільшення, на мій погляд, збільшення кількості, можливе збільшення кількості обстрілів ракетами різної дальності, да, території, в тому числі України, в тому числі міста Київ. Тому і це третє, це ключове, на мій погляд, треба до цього ставитись з розумінням. Тобто я маю на увазі, треба розуміти, що не коли ми чуємо сирену, не якби робити якісь там браваду, якусь і таке інше, і зайвий раз спуститись в місце, де можна пересидіти цей час.
Пане Михайле, а на вашу думку, а ми спробуємо підтиснути окупантів психологічно? От дивлячись на те, що відбувається в Криму, мені здається, це працює.
Пане Дмитро, ми вже якраз і підтиснули. Тобто ми ж працюємо, дивіться, це ж великої інтенсивності війна, а великої інтенсивності війна, вона не буває тільки в одну сторону. То росіяни просто думали, що вони можуть зайти тут безкарно поводити себе, нівечити наших людей і таке інше. Але ні, при такій інтенсивності війни, тим більше, що вона вже півроку йде, воно все буде тільки збільшуватись, я маю на увазі обратна е, реакція, да, обратка, як то кажуть, да, буде збільшуватись на території не тільки Криму, да, но по всіх окупованих місцях, де сьогодні знаходиться російська армія. Тому психологічно це інакше сьогодні виглядає. Ми, наприклад, готові, да, ви ж розумієте, що ми готові до оцього безпреділа е, руського міра. Ми це все розуміємо, ми розуміємо, якого типу війну вони ведуть, але з іншого боку, вони взагалі психологічно були не готові до того, що відбувається сьогодні в Криму, чи навіть там в Херсонській, Запорізькій області, чи навіть в Донецькій, Луганській областях. Вони ж думали, будуть нас без, безкарно вбивати, да? А самі будуть сидіти собі і чекати, поки оце все закінчиться, але тільки щоб вони не постраждали. Сьогодні вони вже починають трошки просипатись і розуміти, і розуміти, що вся оця пропаганда російська, вона не діє. Це просто була саме пропаганда, яку треба не слухати. І що в Криму буде тільки наростати кількість атак невідомого походження, скажімо так, делікатно, да, невідомого походження, які зіпсують не просто конкретний пляжний сезон, а зіпсують можливість жити в украденій, на украденій території.
Так, це важливо, це важливо. А, водночас, водночас, а, якщо буде проявлена оця жорстокість, вибачте, жорстокість в жорстокості, яку вони вже демонструють, так, про реакцію України ви щойно сказали. На вашу думку, якою буде реакція цивілізованого світу, якщо, якщо це станеться?
Я думаю, що цивілізований світ практично вже для себе вирішив, що Російська Федерація має закінчитись в тому вигляді, в якому вона сьогодні існує. Вони просто ще не до кінця зрозуміли, коли саме це має відбутись. Але мені видається, що якщо росіяни, а росіяни вони е, думають не логічно, да, ірраціонально думають, і вони думають, що за рахунок такої особливої жорстокості вони зможуть нас там підтиснути, да, чи там е, європейське суспільство підтиснути до якихось там прийняття якихось е, неприйнятних рішень. Так ось, навпаки, як тільки оця жорстокість буде проявлена, то, на мій погляд, що і європейські спільноти, і спільноти Сполучених Штатів більш активно і більш швидко будуть працювати з наданням нам необхідної кількості тяжкої зброї. Бо це єдиний формат, який розуміє Росія. Тобто єдиний формат, який Росія розуміє, це отримати величезного ляпаса, да, ну чи краще навіть вибиті зуби. І саме оце буде відбуватися, якщо Росія буде демонструвати таку жорстокість. Дивіться, є е, конкретний приклад, наприклад, Оленівка. Да? Тобто росіяни ж думали, вони там зроблять які, якусь постанову, на жаль, криваву постанову проти наших військовополонених. І весь світ задумається, а може це не все так однозначно, як вони ну, привикли думати. І що світ буде думати, що Україна теж може там порушувати правила ведення війни. Ні, світ чітко зрозумів, що це постанова, кривава постанова Російської Федерації, і трошки пришвидшив розуміння, що Україні треба допомогти більш активно з, з поставками зброї.
Пане Михайле, а у випадку, який ми обговорюємо, чи можемо ми розраховувати, що Україна, окрім того, отримує а, ті види зброї, які до сьогодні партнери, ну, скажімо так, не ризикують нам передавати?
Партнери будуть передавати нам все. Питання часу. Це ключове, щоб ми розуміли, світ бюрократичний, світ консервативний, він не приймає рішення. Це ми можемо, ми, молода, фантастична нація, можемо приймати дуже швидко рішення на будь-яких рівнях. Вони не завжди бувають безпомилкові, ми розуміємо, але рішення швидкі і рішення, як правило, лідерські. А світ, він функціонує трошки в інакшому вимірі. Да? Тобто вони собі думають, вони е, зважають на всі наслідки тої чи іншої дії. Вони не розуміють, що, наприклад, відкладена дія по е, доставці в Україну певного е, обсягу зброї, Дальності, да, там сто плюс, наприклад, кілометрів, це тільки затягує негативні наслідки війни навіть не стільки для України, бо для нас всі наслідки вже очевидні, скільки для Європи. Європа хоч, Європа сьогодні ставить питання, а коли ми все ж таки можемо розраховувати на фінальну частину цієї війни? Ми їм кажемо, дивіться, це залежить виключно від зброї, інших форматів нема. Більше того, це залежить від конкретної зброї, як ви правильно кажете, від конкретної дальності цієї зброї. Після цього Росія буде поступово звільняти нашу територію, і таким чином ми вийдемо на фіналізацію війни. Але вони мають це усвідомити. Вони не так, як ми мислимо. Вони думають, що якщо ми відвернемось від війни, наприклад, чи будемо одним оком спостерігати за тим, що відбувається в Україні, ну це якби, ну, якби не буде заважати їх там внутрішньому світу, да, і таке інше. Але це не відбувається, і вони поступово, поступово, дивіться, на початку війни ніхто навіть не говорив, що ми можемо отримати таку кількість натівського стандарту, да, в Збройні сили. Сьогодні ми маємо всі види практично зброї. Не маємо, ви правильно кажете, знову ж таки, дальності е, окремих снарядів, окремих реактивних е, снарядів. Ми будемо мати цю дальність. Чому? Тому що чим більше злочинів Росія в прямому етері е, з, демонструє, тим більше світ хоче допомогти Україні конкретними видами зброї.
Ви згадали цей жахливий злочин в Оленівці, де російські окупанти спалили, підірвали українських військовослужбовців. Як ви вважаєте, ось те дійство, яке вони планують зробити в Маріуполі, а, цей псевдо, ну, судилище та фейковий процес, а чи може призвести до подібних наслідків і до збільшення військової допомоги Україні?
Це безумовно так і буде. Тут багато наслідків того, що вони, вони не розуміють, що сьогодні не чотирнадцятий, п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік. Я маю на увазі з точки зору того, як до цього відноситься світ. Вони думають, що оця вся пропагандистська мішура, якою вони там забивають все, да, що вона якось допоможе. Ні, це не так. Дивіться, як буде працювати. Перше, це дійсно судилище, яке не має ніяких юридичних рамок. Тобто це просто абстракція, яку влаштували кримінальні елементи оцієї квазиреспубліки, да, кримінальні, підкреслюю, тобто які не мають взагалі ніяких повноважень, не мають відношення до міжнародного права, до будь-якої іншої юрисдикції. Але між тим, згідно з Женевської конвенції, додатків до Женевської конвенції, організатори з російської сторони, тому що війна йде між Росією і Україною, і нема, підкреслюю, і світ це розуміє, Росія це теж вже розуміє, нема ніякої Д Н Р, Л Н Р. Чому вони постійно про це говорять? Бо хочуть якось все ж таки втулити оце Д Н Р, Л Н Р в як-, в якості будь-чого, там квазіреспубліки, але щоб не відповідати напряму за війну в Україні. Тобто Російська Федерація Ці організатори судилища, вони вже будуть одномоментно визнані, навіть без того, щоб суди проводити, військовими злочинцями, бо вони свідомо, свідомо порушать Женевську конвенцію з точки зору обходження з військовополоненими, більше того, з тими людьми, які захищали свою територію, будучи контрактниками на своїй території. Це ключові моменти, які абсолютно напроч відкидують все, що там вони собі е, пропагандистськи хочуть намалювати. Це перше. Друге, безумовно, це не буде визнано ніде в світі, і безумовно це ніяк не міняє статусу наших військовополонених, і ми про це наголошуємо, що для нас принципово, щоб Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, підкреслюю, який є певним гарантом того, що з військовополоненими з російського боку будуть більш-менш ну, правильні обходження, да, щоб він втрутився в цю ситуацію більш активно. І нарешті третє, президент про це окремо наголосив, що з моменту, як тільки прозвучить перше, там ми тут починаємо якесь судилище, з цього моменту вікно для будь-яких переговорів, будь-яких, підкреслюю, переговорів в політично-військовому плані відміняється, не буде такого вікна більше.
Скажіть, будь ласка, а ви фіксуєте активність з боку міжнародних організацій, зокрема Міжнародного Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, в тому, щоб допомогти українським військовополоненим?
Ми, на жаль, фіксуємо не дієвість міжнародних інституцій багатьох. Більше того, ми фіксуємо, що вони е- навчились дуже і дуже так професіонально відходити від професійної діяльності і десь стояти в стороні. Тобто ми фіксуємо неможливість цих організацій дійсно впливати на Російську Федерацію. Тобто Російська Федерація певний час, там десятиріччя, фінансувала ці міжнародні інституції, корумпувала їх, давайте прямо речі називати своїми іменами. Вона туди вставляла своїх представників як члени цих організацій. І сьогодні ці організації не те, що прямо підтримують, це тільки був один фейл з боку Amnesty International, а вони просто роблять вигляд, що ми не маємо ресурсів, не маємо можливості повпливати на Російську Федерацію. Тобто вони якби аморфні і стоять в стороні. Ми, до речі, їм постійно про це кажемо: давайте, виконуйте свої уставні функції, масштабуйте свою інформаційну діяльність, говоріть про ці наслідки для Російської Федерації самій Російській Федерації, про наслідки порушення і конвенцій, і військові злочини, і таке інше. Не бійтесь брати на себе відповідальність. Ну, я думаю, що поступово ці міжнародні інституції розуміють, що репутаційно вони втрачають набагато більше, поки мовчать, і що ці репутаційні втрати приведуть до того, що вони будуть втрач... мати менше фінансування з боку і урядів, і е, там просто громадян.
Ви щойно згадали слова президента Зеленського, що в результаті цього судилища буде закрите вікно для Росії для будь-яких переговорів. Я у вас запитую зараз як у людини, яка брала участь в переговорній групі між Україною і Росією. Спочатку це відбувалося на території Білорусі. А у нас нещодавно був генеральний секретар Об'єднаних Націй пан Гутереш. І, як на мене, дуже важливо, що був президент Туреччини а, пан Ердоган, так? А президент Франції переговорив із російським диктатором вперше там за багато місяців, скажімо так. На вашу думку, будуть тривати спроби затягнути Україну в якийсь переговорний процес, такі спроби з боку російського диктатора Путіна триватимуть надалі і в яких формах?
Безумовно, це ключова стратегія не тільки там пана Путіна, да, а всієї російської політичної еліти. І вони будуть використовувати будь-які механізми і будь-яких людей. На жаль, мені видається, що певна частка політичної, глобальної політичної еліти так до кінця й не зрозуміла, що Росія коїть в Україні, що, якого типу ця війна і за що саме ця війна. Більше того, оця політична еліта, ну, частка цієї політичної еліти не свідома того, що е, умиротворення Путіна сьогодні буде мати руйнівні наслідки не тільки для е, європейської безпеки, а в цілому для Євросоюзу як інституції, да, і так далі. І вони, ну, якби не демонструють до кінця розуміння, що таке переговорний процес на фоні інтенсивної війни і як він має відбуватися. З іншого боку, Росія розуміє, що ресурси не безкінечні, вони втрачають ініціативу, вони вже затормозили, там, ну, загальмували на передньому краї, вони вже поступово, поступово вони не можуть далі просуватись, і вони хочуть сьогодні зафіксувати той статус-кво, який вони набули, там кривавий статус-кво, і таким чином ультимативно е- примусити Україну сісти за стіл переговорів і ультимативно за цим столом переговорів знову ж таки спробувати отримати там всі ці денацифікації, демілітаризації, нейтральні статуси, території, головне території, тобто залишити можливість далі потім експансіонувати на територію України. Ми це прекрасно розуміємо. Але росіяни вважають, що вони сьогодні будуть шугати Європу там економічною, сировинною, міграційною, продовольчою кризою. Вони будуть вкидати, знову ж таки, в більш тонку пропаганду певний ресурс. Вони будуть задіяти всю цю мережу проросійську, вона сьогодні знову ж таки піднімається, вже з'являються колонки в газетах, да, там якісь інтерв'ю про те, що, ну, певно, все ж таки треба шукати якийсь компромісний варіант, треба йти на те, щоб припинити війну, але не на умовах Росії, але все ж таки врахувати умови Росії і таке інше. Все це сьогодні набуває такого просто дев'ятого валу. Ну, це великий обсяг роботи, якою займається Російська Федерація, щоб примусити Україну до переговорного процесу. Причому, знову ж таки, на умовах Російської Федерації. Ми маємо це розуміти, ми маємо бути свідомими цього, ми маємо спокійно нашим партнерам На всіх майданчиках пояснювати, що ця модель не спрацює, що це не фінал війни, що Європа від цього не виграє, а програє. В середньостроковій перспективі Європа буде платити набагато більше, вона буде платити данину Російській Федерації. Ви маєте зрозуміти, що якщо імперія виграє, а вона буде вважати сьогоднішні переговори з умовами, які вона виставить своїм виграшем, да, то це буде спроба отримати зі всієї Європи, бо вони ж будуть казати, ми воювали з НАТО, а не тільки з Україною. От, да.
Вони вже це кажуть регулярно.
Да, вони це регулярно кажуть, і ми це розуміємо. І вони будуть е, пробувати отримати, підкреслюю, з Європейського Союзу разом з союзниками отримати данину. І це треба розуміти нашим партнерам. На жаль, це не до кінця всі розуміють.
Та, ось ця дезінформація, яку поширюють зараз росіяни про те, що в Україні вони воюють з усім блоком НАТО, я думаю, що й покликана пояснити самим росіянам військове фіаско Росії в Україні. А стосовно, стосовно того, що а, мета Путіна, мета Путіна пригальмувати та і вийти на певні компроміси, ми з вами розуміємо, до чого це йде, до перегрупування і до подальшого удару а, по Україні. А європейські еліти, які ви згадуєте, вони щиро цього не розуміють, чи вони якось намагаються виграти час? От що відбувається?
Е, супер питання, пане Дмитро. Знаєте, в чому проблема європейських еліт і багатьох інших еліт? В трошки в інтелектуальній слабості. Ну, дивіться, напередодні війни, знову ж таки, європейські еліти говорили, що Росія – це, в принципі, союзник, це партнер, бізнес-партнер, і війни не буде. Вони взагалі не розуміли, що таке Росія, що таке Україна. Тобто вони не прогнозували не те, що саму війну, а будь-які сценарії воєнні, які можуть бути на ареалі Європейського Союзу. Тобто вони взагалі в прогностичному плані не розуміють, як, що буде розвиватись. І сьогодні вони демонструють, знову ж таки, абсолютне нерозуміння, прогностичне нерозуміння того, що може бути, якщо, наприклад, Росія все ж таки отримає перемогу. Ну, як воно буде вважатись, навіть на лінії розмежування. Вони абсолютно щиро вірять, що Путін просто зайшов в Україну, щось тут повбивав масово, що він тут щось там собі забрав. Ну, все добре, він територіально трошки там збагатіє на певну частку там Херсонської, Запорізької, там Луганської області. І все. Ну, це ж таке маленька, маленька війна за маленьку територію. Вони взагалі не розуміють, що це цінностна війна, це війна на реванш імперії радянського типу, що це війна на знищення державності не тільки України, а певної низки країн, знову ж таки, бо в російській політичній еліті, еліті є розуміння, що ні України, ні Молдови, ні Грузії, ні е, там Казахстану як країн не має бути, як суверенних країн, які мають особисте там бачення того, куди треба йти. Вони це не розуміють в Євросоюзі. Вони не розуміють, що Путін буде вважати це перемогою, Перегрупуванням, як ви правильно кажете, оперативна пауза для того, щоб зробити перегрупування, і після того ж з більшою ще агресією піти в наступ. Знову ж таки, але дивіться, що відбудеться з моральної точки зору в самій Європі. Вони підсвідомо, якщо ми зупинимо сьогодні війну на тій лінії розмежування, де сьогодні ми стоїмо, да, в Європі підсвідомо будуть вважати, що вони програли. Вони дійсно так будуть вважати. І тому вони будуть старатись не втручатись більше в війну. Тобто ми отримаємо другий акт вкрай інтенсивної війни, наприклад, через рік, да? Бо Путін скаже, дивіться, вони обстрілюють херсонський народ. Ну, наприклад, правильно? Ну, там Донбаський же обстрілювали, херсонський народ. Чи скажуть, ну там знову біолабораторії з'явились, де біобілки ці, е, бойові білки е, тусуються. І таке інше. І після цього Путін піде знову ж в інтенсивну війну, а Європа вже буде деморалізована, вона буде вважати себе програвшою стороною і буде не допомагати Україні. І нас, в принципі, заберуть дуже швидко. Це треба розуміти. Більше того, Путін, який буде вважати, що він виграв сьогодні, він почне розмовляти з Європою з позиції сили, буде казати, дивіться, ви маєте мені віддати те, інше, ви маєте не втручатись сюди. І Європа поступово буде зламаною у всіх сенсах цього слова. Більше того, Росія спровокує багато кризових явищ по всьому світу, тому що інші авторитарні і тоталітарні держави зрозуміють, що демократичний світ, навіть якщо він об'єднається у фінансовій військовій допомозі, не може допомогти жодній країні, навіть такій, ну, щиро потужній країні, яка готова за свою свободу вмирати, як Україна, не допомогли. Ви розумієте, які наслідки всього цього? На жаль, аналітична думка європейської спільноти сьогодні досить слабка, щоб оце все оцінити правильно.
І ви знаєте, я думаю, що прагненнями Путіна от в досягненні цих компромісів, так званих, та, дуже умовних, а є зменшення підтримки України, в тому числі в військовому плані, тому що ситуація так певним чином ніби заспокоюється. Бачите, вийшли на перемовини, нібито про щось домовляються, і це може бути сигналом для того, щоб послаблювати допомогу. Принаймні так про це можуть думати в Кремлі.
Ні, це буде навіть гірше.
В Кремлі.
Я вам скажу, як це буде виглядати на самій справі. Дивіться, вони такі е, примусять нас сісти за стіл переговорів. Туди приїде делегація, яка знову ж таки ультимативно скаже, так, складіть зброю чи віддайте нам ці території. Ну, тобто будуть такі е, вимоги, да, які ми точно не приймемо. Ми скажемо ні. Оцей переговорний процес буде там тривати тиждень там, чи півтора тижня, наприклад. Да? За цей час буде перемир'я, ну, тимчасово, ви розумієте, да? І припинення, головне, вогню. Тобто вони оцей тиждень, там півтори тижня не будуть обстрілювати наші міста крилатими ракетами. Далі що відбувається? Ми відкидаємо вимоги ультимативні і починаємо заново е, деблокаду території, які сьогодні окуповані. Тобто починаємо знову ж бойові дії. Що в цей час відбувається? Росія починає на всіх майданчиках європейських казати, дивіться, ми вже зупинили війну, ми вже перестали обстрілювати міста, ми вже перестали е, воювати на полі бою, ми вже сидимо за, за столом переговорів. І що Україна робить? Україна починає нас обстрілювати. Тобто Україна хоче воювати, і ви бачите, що Україна – це країна, з якою не можна ні про що домовлятись. І в Європі, ви зрозумієте, підсвідомо ці думки знову ж таки будуть поступово нарощуватись і домінувати. І це дуже і дуже для нас, ну, погано, це ризиково.
Ну і ти, і тим більше це підхопить російська пропаганда. Скажіть, будь ласка, пане Михайле, лише прошу зараз коротко. А президент Туреччини, пан Ердоган, а, який, ну, привіз певні пропозиції, він зрозумів взагалі цю ситуацію?
Пан Ердоган абсолютно розумна людина, яка грає в свою а, багатоходову ігру. Гру. Це трошки інша гра. Це гра на те, щоб виграти президентські вибори через рік в Туреччині. Це гра на те, щоб вирішити певну низку тяжких економічних проблем, які є в Турції. Це гра на те, щоб стати таким не просто регіональним лідером, а дійсно лідером, з яким рахуються і країни Південного Сходу, і країни Африки Північної, і таке інше, і країни Середземномор'я, і Чорноморської акваторії. Це дуже велика і потужна гра пана Ердогана, і він достатньо розумна людина, щоб розуміти, що і як він робить з точки зору пропонуючи там переговорні позиції для президентів Зеленського та президента Путіна.
Ви знаєте, у нас небагато часу, але я ще хочу торкнутися білоруської теми. Я думаю, що і для вас це важливо. Я лише нагадаю, що свого часу режим Лукашенка просто виставив з країни пана Подоляка, депортував його. А, і з тієї інформації, яку ми отримуємо, росіяни накопичують свої сили, ну, фактично на півночі України, на території Білорусі. Йдеться про стягування ракет С триста ракетних комплексів, С чотириста. Все це загрозливо, звісно, виглядає. До речі, військовий експерт Микола Сунгуровський говорить про те, що, можливо, це є ознаки спроби е, сухопутного наступу в напрямку Рівного і Житомира під прикриттям цих комплексів для того, щоб перерізати логістичні шляхи підтримки української армії. Знаєте, ми з вами не будемо фантазувати і давати завдання українській армії, куди бити і куди стріляти. Я думаю, що там краще розуміються на цьому. А ви, знаючи внутрішню ситуацію в Білорусі, як ви вважаєте, а білоруський народ може, зрештою, виступити союзником а українців і спробувати завадити цим планам, в тому числі використання Білорусі в якості такого плацдарму для вбивств і для обстрілів українців?
По-перше, безумовно, ми контролюємо все, що там відбувається з точки зору військової і накопичення тієї чи іншої кількості ресурсів для будь-яких агресивних дій проти України. По-друге, територіально готові ми до того, що там білоруси можуть там прийняти участь, прийняти фатальне для себе рішення і прийняти участь у війні, там сухопутній війні проти України, хоча таких варіантів набагато менше, ніж ми можемо очікувати.
І нарешті третє, з точки зору суспільства білоруського, воно не готове підтримувати експансіоністські наміри Російської Федерації. Білоруське суспільство взагалі суттєво відрізняється від російського суспільства. Це два різні суспільства. Більше того, двадцятий рік, літо, осінь двадцятого року показали, що там дуже потужні протестні настрої є. І просто їх зламали, там півтора роки, ви ж пам'ятаєте, да, як, яку кількість людей посадили у тюрми, яка кількість вимушена була з'їхати з Білорусі і таке інше. Але там великий протестний потенціал. Це перше. Друге, Білорусь повністю не підтримує війну в Україні. Повністю не підтримує. Третє, армія білоруська не хоче приймати в ній участь. Да, безпосередньо там є і певна кількість росіян, російських військ, російських Б Т Г і таке інше, і вони можуть повпливати якимось чином, але це деморалізована армія. Це ми маємо розуміти. І нарешті, четверте, ключове, про що ви питаєте, будь-яке рішення пана Лукашенка прийняти особисту участь в, у війні проти України, не тільки там бомбардувати наші міста з території Білорусі і таке інше, воно буде для пана Лукашенка фатальним в будь-якому випадку. Тобто там почнуться революційні процеси однозначно в Білорусі. І білоруський народ вийде на вулицю для того, щоб підтримати українців і буде, е, ну, захоче захистити не там демократію, бо до демократії ще Білорусі дуже далеко, а захистити право України жити у свободній країні.
І це буде означати зміну а, режиму Лукашенка в країні.
Так, а якщо вже підсуму, підсумовуючи, а незалежно від того, якщо Україна виграє, то ви розумієте, що і в Росії, і в Білорусі, а в Білорусі набагато швидше почнуться суттєві трансформаційні процеси, і політичні системи будуть оновлені.
Дякую дуже. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, з нами був на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.